Hey there, hotness, do it again. Try to keep your head in the air. Grinding out a 9 to 5, going for broke. Flying by the seat of your chair. Everybody's fooling around, trying to get their head back down. Doing what you can, never had a chance, messing with the working man. Hey there, sister, I wouldn't even tease you.
Ну от, перемістились ми в майстерню. Повторюсь, ми будемо встановлювати сьогодні ось такі кріплення для захисту керма, рук, курків і так далі. Тому маємо такі речі. До них торкнулось мінімальні допрацювання, оскільки ми ставимо це все не на Enduro KTM 250, 350. Ми ставимо це все на Honda Transalp 650 з допрацьованою передньою підвіскою. Тому були зроблені фаски, які нам трішки заважають на кріпленнях керма, для того, щоб воно могло спокійно там ставати на своє місце і можна було їх регулювати по висоті. Так як я й казав, виробник мені прислав відповідні частини до тих кронштейнів. Я вам покажу на фотографіях, який в них був початковий вигляд, вони були гарненькі, але знову ж таки через специфіку даного мотоцикла довелося їх трішки обчухрати, обпиляти. Тому пропоную почати з встановлення анкерного з'єднання, яке стоїть в торці руля, ось в цьому місці. Для того, щоб встановити анкерні кріплення, вам треба мати мітчик М16 крок 2. У мене в наявності було перший, другий номер. Нічого свердлити не треба, просто берете мітчик, виставляєте рівненько і починаєте нарізати різьбу. Потихеньку, не спіша, проходите одним мітчиком, потім іншим і маєте нарізану різьбу в торці руля. Коли ви нарізали різьбу, наріжте одразу з іншої сторони, видуйте всю стружку з керма Тоді берете фіксатор різьби, мазюкаєте анкерні з'єднання і закручуєте в торець. Це вже в мене було зроблено, тому вони вже встановлені на фіксатор різьби. Вже я приміряв даний захист, все підганяв, це все за кадром ви подивитеся в пришвидшеному варіанті. Тому, думаю, варто приступити до встановлення даного захисту і потихеньку буду вам розказувати, показувати. Всі метизи, які необхідні для того, щоб встановити даний захист, є в комплекті. Значить, встановили ми наші кронштейни. Ось так вони виглядають зверху. Значить, зараз вам поясню пару моментів, чому довелося підпилювати ті відповідні їхні частини. А все тому, що при вивороті керма у мене там досить небагато місця лишається. Зараз там виходить в мене зазор десь приблизно 5, 7, 8 мм з кожної з сторін. Тому переходимо до встановлення самих дуг і будемо дивитися, що з цього всього вийде. Значить, ставимо на свої місця нашу дугу, наживлюємо наші кріплення і починаємо потихеньку затягувати з кожної сторони. Спочатку затягуємо тут, а тоді підіжмемо гайку на самих рогах. Перейдемо на нашу праву сторону. Тут трішки по-іншому все в нас буде, оскільки я користуюсь ось таким механічним круїзом. Тому він у нас буде встановлений до торця руля, а поверх нього вже буде йти наша дуга. Ставимо нашу праву захисну дугу і будемо дивитися, який результат ми маємо. Ось такий у нас буде тут зазорчик. Там десь приблизно сантиметр до основного пластику, так як я їжджу з такими м'якими вітровиками, то в принципі то не страшно, його навіть можна буде тут, якщо сильно захотіти, то й вирізати там такої форми, що воно не буде доставати. Хоча воно і так не дістає. Ну от, власне, чому треба було підпилювати оті відповідні кришки, оскільки це тестовий варіант на нестандартному, нестоковому мотоциклі. Ось так це виглядає зверху. Зараз ми вивернемо кермо. Отак, нічого не впирається нікуди. Вивернемо в іншу сторону. І в цю сторону у нас теж нічого не впирається. Так, значить, ще сюди в мене стане тримач для телефона. І наш туристичний Enduro Transalp 650 буде готовий їхати і тестувати дані вироби.
I was born on the seventh day alone. I was found by The devil in his own. Said you can run, you can run, but you will find that you're the seventh born to the seventh son. I'm the seventh born son. I'm the seventh born son. I ride along the wicked path down below. The killer's on. Trouble coming that you know. You can try, you can try, but you can't hide. 'Cause I'm the seventh born of the seventh son. I'm the seventh born son. I'm the seventh born son. Ooh, straight trouble, pure evil. The devil walking. Gotta warn ya, I gotta warn ya, I gotta warn ya. Here comes the seventh born son.
Доброго дня, шановні! Хотілося би пару слів сказати по даному захисту, для чого він ставиться, кому він треба, як він в руках, як він встановлювався на мотоцикл, ви вже це все змогли подивитися. Були вставлені і фотографії, і моменти, як я їх встановлював. Повторюся, даний захист виготовляється для малих ендуро-мотоциклів, КТМів, там 250-х, 350-х і всіх решта, всяких там хускварн і так далі. Був проведений експеримент, він ще в процесі експерименту. Ми встановили даний захист на туристичний мотоцикл. Як я показував в попередній серії, роги, які встановлюються, спочатку мали би ставати на кришки замість кришок, які затискають кермо. Ми вирішили спробувати їх зробити збоку, з відповідними нижніми частинами. Оскільки багато є думок з приводу того, для чого взагалі цей захист і кому його треба використовувати, кому не треба. Точно так само, як і обрізані курки, обломані курки. Це діло кожного, хто як собі бажає, так собі і ставить, і для яких задач ставить те саме. Кожен вирішує собі сам. Моя задача показати речі, які виготовляються в нас вдома. По якості вони шикарні, вони зроблені чітко, ніяких нарікань до цього немає взагалі. Єдине, що як це експеримент, то довелося трішки погратися з тим, щоб їх нормально встановити.
Там на фотографіях і на попередніх відео ви зможете побачити, де довелося там болгарочкою попиляти. Але це не заважає тому, що можна ними користуватися. Тому, власне, при бажанні, хто хоче, щоб дані гарди, даний захист міг провертатися при падіннях, щоб ви там не виламали руки і так далі, можна відпускати ось ці кріплення, і вони будуть провертатися. Можна туди підмотати фум-ленти, синьої ізоленти, і це буде, скажімо так, відпустити ще ось тут в торцях руля болтики, не сильно їх зажимати, і тоді вони матимуть змогу провертатися. Як вони будуть тримати падіння і навантаження, ми подивимося згодом, будемо кататися, якщо буде можливість, і будемо тестувати. Якщо будуть якісь історії з даним захистом, обов'язково вам спробую це все показати. Якщо в мене будуть цілі руки і я буду цілий при тих історіях, тоді зможу вам щось відзняти, показати, які були наслідки там падінь чи такого чогось подібного. Поки що нарікань немає. Стоять класно, нікуди не упираються. Тому раджу задуматись над вибором купувати китайський, купувати топовий іменитих брендів, або сконтактуватися з виробником даного захисту, і з ним можна вирішити багато запитань конкретно під ваші умови, під ваш мотоцикл, з приводу виготовлення самого захисту, які ви хочете надписи, якого кольору. Любі питання з виробником можна буде вирішити і зробити собі комплект такий, як ви собі хочете. Тому наразі виробнику я щиро дякую за дану річ. Тому будемо їздити і будемо бачити, що з нею буде відбуватися. Всім дякую за увагу.